Росія не залишає спроб атакувати Україну дронами камікадзе. До цього РФ била іранськими шахедами, які перейменовувала на "Герань". Тепер планує налагодити виробництво власної версії. Про це свідчать дані організації, яка досліджує компоненти зброї. Вона знаходиться у Великій Британії, а її експерти помітили, що в Росії намагаються створити власну версію шахедів. Раніше росіяни намагалися запевнити, що "Герані" – це їхні безпілотники, але CAR виявила, що це іранський shahed-131 та shahed-136. Просто на них нанесли лейбу, щоб у Кремлі заявляли про те, що їх випустили на території РФ. Минулого місяця дослідники CAR отримали уламки двох російських «Герань-2», якими вона атакувала Україну. І докладний аналіз цих дронів свідчить, що в Росії почали виробляти та використовувати вітчизняну версію шахедів. Отже, у чому ж основні відмінності між «Герань-2» та іранським шахедом? По-перше, маркування. «Герань-2» здобула нове з літерою К у номері серії. В іранському виробі серія розпочинається з літери М. Друге, «Герань-2» отримала корпус, що складається з кількох частин. У хвостовій частині помітні отвори для з'єднання корпусу дрону камікадзе. Іранський шахед мав цільний корпус. Крім цього, російський зразок отримав новий матеріал корпусу. Якщо раніше він був схожий на соти всередині, то тепер він виглядає як піна. І нарешті «Герань-2» тепер має нову бойову частину, яка складається з вольфрамових кульок. Крім цього, він тепер маркується кирилицею, а не латиницею. Усередині безпілотник має модуль «Комета», яка забезпечує захист від перешкод. Раніше такого пристрою не було. Також змінився акумулятор. Якщо в іранському зразку він був виготовлений з акумуляторів типу літій-іон, то тепер він гелевий і російського виробництва Дельта Battery. Хороша новина: росіяни не мають можливості виробляти свій варіант шахедів без імпортних комплектуючих. Погана новина: вони їх таки дістають, незважаючи на масштабні санкції. Дослідники CAR виявили кілька компонентів БПЛА «Герань-2», які було зроблено вже після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Тобто Росія має всі шанси, а головне наміри поступово поставити збірку безпілотників на власний конвеєр. Але щоб реалізувати цей проект повною мірою, Росії знадобиться не менше 2 років.
Процес.
Цей процес буде поступовим і почнуть просто зі збирання з готової продукції.
Весь этот процесс будет постепенным, а начнут просто со сборки из готовой продукции.
Тобто готові запчастини приходять з Ірану та збираються у цій промисловій зоні.
То есть готовые запчасти приходят из Ирана и собираются в этой промышленной зоне.
Потім буде проведена повна локалізація.
Затем будет проведена полная локализация.
Почнуть із фюзеляжу, а потім електронні компоненти.
Начнут с фюзеляжа, а затем электронные компоненты.
Там досить примітивна електроніка, і вони її можуть закуповувати мало не через AliExpress, а потім уже буде двигун.
Там довольно примитивная электроника, и они ее могут закупать чуть ли не через AliExpress.
І ось деякі складнощі виникли лише з бойовою частиною.
А потом уже будет двигатель. И вот некоторые сложности возникли только с боевой частью.
Реалізація цього проєкту займе 2-3 роки.
Та й питання не лише в часі, а й у тому, наскільки буде вигідно Ірану постачати Росії запчастини, які сам дістає на чорному ринку, і чи не почнуть ці дві країни конкурувати між собою у гонитві за нелегально здобуті деталі.
Виробництво шахедів безпосередньо залежить від постачання контрабандних запчастин. Практично всі шахеди збираються за рахунок постачання контрабандних елементів, і вони повністю залежні за термінами, за кількістю, за можливостями, складниками. І це все не більше 100 штук на місяць шахедів вдається зібрати. І виникає питання: а якщо, наприклад, у Росії відкриється подібний завод, який збиратиме shahed-136, звідки вони братимуть усі необхідні запчастини? Тобто почнуть конкурувати на контрабандному ринку з Іраном?
Питанням виробництва власних дронів зараз займається весь військово-промисловий комплекс РФ. Стимулювало це успішне виробництво власних безпілотників Україною, вважає військовий експерт Олег Катков.
Бойовий досвід показав величезну перевагу та необхідність у наявності дронів. Зрештою, коли Україна почала створювати так звану армію дронів, у Росії почалися аналогічні процеси і також на державному рівні. Тобто це завдання вони вирішують усім своїм оборонно-промисловим комплексом. І крім вже згаданого і настільки відомого проєкту, включно в економічно-промисловій зоні Алабута, до цього завдання підключено величезну кількість російських компаній. І це справді загрозлива ситуація, оскільки в це вони вкладають значні кошти.
Судячи з усього, тепер РФ має два шляхи для поповнення свого арсеналу дронів камікадзе – імпортування та виробництво. Ймовірно, росіяни спробують якнайшвидше зробити велику кількість безпілотників «Герань-2», щоб атакувати Україну. І перешкоджати такому сценарію можна, лише перекривши канали, якими Росія продовжує отримувати компоненти західного виробництва, критично важливі для свого озброєння. А що про це думаєте ви? Пишіть в коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.